Мама, я буду кушать Макдональдсі. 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 Драпхата. Хоп. Всім привіт, всім чивава, всім гай, всім гай. З вами ІванГай. Ладно, хуй з ним, з тим Івангаєм. З вами Vanishmanik, ІванГей. Всім привіт. Радий тебе бачити в себе на каналі. Хочу сказати, що я записую блог, як я готуюся до. До чого я готуюся? До 18-річчя свого маленького. Ладно, мені завтра 24 роки, я вирішив записати відеоблог, як я готуюся до нього. Тому що завтра у мене стрім, як кажеться, та пішов ти нахуй, мені не потрібен фоллоу, не буду просити. Просто завтра у мене стрім з ранку до вечора з різними крутими елементами, як я граю КС, як я спілкуюся в некоторі з дівчатками, і як я просто проводжу час. І до цього всього я вирішив урізноманітнити свій дизайн, свій інтер'єр, щоб показати вам, що справді <coughs> буде у мене класно на стріму. І так, зараз покажу вам, чим я займаюся. Коротше, я так легенько готуюся. Но моя голова, оця дубова, зрозуміла одне. Знаєш, що вона зрозуміла? Що можна це все записати, і після того, як я приготую свій перший ролик на YouTube, як ми провели Пасху, я можу пізніше приготувати ролик на YouTube, як я готувався до дня народження. 24 роки цьому дятлові, і хочу просто показати, що справді я буду святкувати ось таким чином. Своє, так, 18-річчя. Ну, мені насправді 24 роки. Так, це поні. Happy Birthday. Це така хуйня, як ви бачите. Просто зніму, може, музику підкладу. Круто вийшло. Так, ну, почав надувати звичайні шарики. Хлопчика або дівчинка. Ну це просто база. <laughs> Ой-ой-ой. Освітлення в мене моє любиме. Синє або фіолетове. Не буду змінювати його. Так, купив ось собі ще такі наручники. Ну це вайб, це реальний вайб. До речі, це мій телеграм. О, блядь, телеграм. Залупа, блядь. Ну, це такий анлак після стріму. Я <clears throat> люблю цукерки хавати. Це мій твіч. Блять, сука. Ладно. Знайомтеся, це не Гоша. Гоша ондо. Гоша ондо. Це такий гелевий шарик, виходить. Такий поганий, да?
Класно. Парік, якому я завтра буду стрімити. Так. Ще ось такий один шарик, да, я його знімав чи не знімав? Знімав. І так, це ми будемо вішати. Вішати. Я зараз надував шарики. Ось так виходить. Такий у мене є брелок. Крутий, модний, молодіжний. Такі є трубочки. Кстати, ну вони реал охуєнні. Хочу собі купити банку. Ось це, знаєте, зараз типу модно банка, покрасена, звичайно, з кришечкою. Типу для вживання різних алкогольних напоїв. Осуждаю, не люблю алкоголь, нахуй надо. Так, це все мусор. Получається, завтра в мене буде смачненькі тортики, ось такі свічки. О, да. Прикольно. Ну це real прикольно. <clears throat> Самі розумієте. Корови, свині, пшениця. Гроші імеються, але в євро, євро тверда валюта. Що далі? Коротше, забийте. У мене буде дуже мало монтажа. Я не любитель того, що там дохуя монтажа. Монтажу. А може навіть, якщо в мене буде в майбутньому монтаж, він буде мінімалістичний, бо я не знаю, ті переходи. Вау, вау. Ну нахуй не потрібно. Реально, все по факту. Я краще буду більше пиздіти хуйні різної. Ось такі перебивачки. Три штуки. Я думав, що вони будуть більші, більші, але ладно. Я думав за одну, а тут упаковка, блядь. Взяв три штуки. Дякувати Богу, що вони мені надіслали більше. Так, куди б це покласти свій телефон, щоб ви б змогли спостерігати за мною, як я буду надувати шарики. Так, куди б це його нахуй в'їбашити? І, блядь. Просто не факт, що мене буде видно. Як мені поняти, чи мене видно? Не, мене повинно бути видно. Коротше, сподіваюся, мене видно. Ой! Блядь, це ж не порно. Що ти робиш? Коротше, мене видно чи не видно, люди добрі? Сподіваюся, видно. Це накладна. Це накладна, виходить. Я знаю, що потрібно кричати. Так, це я вам показав. Ще такий маленький сюрприз у вигляді такої херні. Получається єдинорожка. Типу, получається єдинорожка. Да? Так. Ну не подумайте, що я дебіл. Ну ви самі розумієте, що треба завозити. Ладно, я долбив. Це пірати Карибського моря. Блядь, я просто прошу Боже, щоб мене було видно. Це пірати Карибського моря. Типу, тако надіваєш. А, тут дирка є, тут ще й видно. Ніхрена собі.
Отак, получається, це теж. Це дві хлопушки, охуєнні хлопушки, ну вони бабок, кстати, коштують. Ну серйозно, охуєнні хлопушки. Одна для мене і одна для якоїсь охуєнної людини, яка прийде до мене на стрім. Ну це я б хотів би була б мама, напевно. Ладно, це все потім, це така хуйня. Так. Я надув три шарика, мені залишилось надути два шарика. Блять, знаєте що? Коли я надуваю шарик, його можна більше її надути. Я боюсь, бля, я боюсь, як воно в'їбаше просто. Хе-хе-хе-хе Нагасакі, знаєте? Я просто їбався. Серйозно, не буду. Дивіться. Дай Боже. Хватить з мене. Так, і треба зав'язати. Так, це займе трошки часу. Я потім обріжу, бо це піздець. Я тут буду зараз їбатися. Дай Боже. Йди нахуй. Нічого не можу його. Скажіть. Мені, бо ти йолоп. У мене жопи пальці. Я такий, не сказав би, що я еластичний хлопчик. Я дуже сильно хочу бути еластичним. І вміти нормально самосос робити. Давай, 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 малыш. Та давай, сука! Я якусь піпіську зліпив. Я тупо боюся, що воно, типа, знаєте, воно наче має уїбати. Це, блядь, шарик. Привіт. Якась хуйня там написана, коротше, на тому шарику. На цьому шарику написано: "Я готовий, а де торт, та? Не рофл, не рофл. Бо там хлопчик, дівчинка, хочу донечку і Україна. Україна, блядь! Україна, made in Ukraine. Оце, сука, росте тут. Блядь, прошу боже, щоб не було видно. Погнали! Трошки ближче сяду. Сподіваюся, мене ахуєнно чути.
О, оце й нормально. Така піпіська получилась. Так. Блять, ну тупо ніхуя не видно. Тупо. Ну мене охуєнно повинно бути видно, понимаєш? А! Що ти делаешь? Ой. Та ладно, не буду включати долбойоба, це все-таки блог. Так, тарілки зараз будемо складати. Зараз я покажу такі тарілки, виходить. Я дуже далеко сиджу зараз. Сяду ближче. Ось такі тарілочки у мене. Easy. Ну, імба. Ну я їх покажу на столі. Завтра тату, щоб не їбашу жорстко. І так. Дивіться. А, такі. О, такі, та ти що. Та ти що. Це як потрібно. Так, пісюни показував, показував. 52 товари було в корзині. Так, це нахуй. Нахуй. Да, 52. Ні, 24. Де це мене наїбали? Так, зараз. Такі в мене ще хуйні є. Це їх три штуки. А на що їх чіпляти? Піздець. Це ахуєнна хуйня. І придумати на що? І куди б мені зараз поставити цю всю двіжуху? Ну, типа, ніхуя собі, так можна сказати. Видно чи не видно? Ну це просто піздець. Воно ахуєнно. Воно ахуєнно. Я щоб ще знати, за що вчепити. Це просто піздець. Це ж мені треба, щоб було все видно, блядь. По факту можна отако вчепити. Ну це отут. А на стрімові ж не буде видно ніхуя. Піздець. Піздець. Блядь, а ніхуя ж не буде видно. Ну, я не знаю, я не знаю, Оу! 12 часов ночі. Ну це охуєнно, це real охуєнно, але ж, блядь. О, імба. Я, сука, в ахуї. <laughs> Який я, сука, геніальний, понимаєте? Тут ще одна штука є, а куди її вчепити? Що це таке? Це просто happy birthday. Типа, я хрень не знаю, чи варто. Це. У мене ще одна штука є, понимаєш? А на стрімові це буде виглядати як? Блять. Ну, і це піздець.
Бляха. Треба столика тут ставити. Завтра переставлю, щоб його було видно. А це ж все на стрім. Понімаєш? Ладно, я зараз ще не буду показувати. Коротше. Зараз ще одна хуйня у мене є. Ще один плакат. Це я хотів туди в'їбати. Ну ні, ну ця штука того варта. Ота, а типа, з днем народження. Я тупо навіть і не хочу знімати тепер його. Бля, це просто кайф. Це, бля, це наскільки. Знаєте, люди, ви просто розумієте, ми втрачаємо кожну секунду свого життя через те, що ми долбойоби. З одного боку це нормально, але з другого, блядь, коли ти робиш якісь речі дивні, вони охуєнні. Але люди, типу, тебе засуджують, да? А типа, а якщо покласти мій маленький 15-сантиметровий член на ці думки, на ці сплетні? Я ж достатньо, в принципі, так що живіть в кайф. Блядь, реально, я в ахуї з того, що, блін, я зробив собі свято і думаю, блядь, я потратив трохи грошей на оце дріб'язкове, знаєте, на оцей папір. Але ж, блядь, це реально вайб, блядь, я завтра сфоткаю це і буду згадувати, це так класно, блядь, я просто, ну, я просто не знаю, як це зробити все класно, може на стрім, пострімити через телефон трохи, потім, блядь, пишу, бачу, це такий вайб, блядь, я ніби маленька дитина. Це піздець, це... Мені 24 роки, а я тупо бавлюся як дитина. І знаєш, це того варте, це варте життя і варте моментів. Моменти потрібно вміти самому робити. Да. А то все інше, знаєте, пішло воно нахуй. Завжди будуть проблеми, але, як каже мій друг, проблеми це не проблеми, які можна вирішити за гроші. А от плакат оце їбать мій хуй. Посмішка. Надіюсь, що мене видно. Мої просто блоги оце. Це піздець, це просто... Вам тупо фортануло, що вам Бог подарив мене. Вау, а як його вчепити? Бля, щоб наклеїть. Бля, це просто, це сука, це нереально. Єбать, він здоровий! А, то два куска. А, я щось ніхуя не вдупляю. А що мені зробити, щоб він приклеївся до стіни тепер? А ніхуя, треба скотч.
Треба скотч. Бля, це походу я залишу на завтра. Ну це реально імба. Оце я тут полишу надовго. Оцей плакат я його вчіплю. Попросю маму, напевно. Ну, типу, завтра буде реал стрім. Я буду все показувати, що я роблю. Ну це реально імба. Мама завтра буде сама шокована моєю затією, яку я зробив собі на день народження. Ще завтра треба купити дитячого шампанського, бо, блядь, я сьогодні зайшов в файну маркет, а його нема. Понимаєш? Піздець. Піздець, блядь. Я просто зараз вам покажу, як це все виглядає. Ой, це просто піздець. І ці трубочки, ну я ріл, я клянусь, що я такі трубочки буду на стрімах юзати. Це тупо пацанська двіжуха. Не знаю. Ну прийдеться їх, звісно ж, виставити для красоти. Блять, ну це того варте. Треба гарно виставити, щоб вам зразу і показати. Я тупо дитина, це наскільки приємно, блядь, це наскільки приємно. Я просто шокований, я перший раз так роблю, я, блядь, кожен рік так буду робити. Я буду кожен блядський рік просто щось робити круте собі на днюху, собі приємно, понімаєте? Мені ніхто не зробить приємно, крім моєї сім'ї і моїх батьків, понімаєш? Так що цілуй мій зад, малиш. Так, а що? Блядь, це просто такий вайб. Так, це перебивачки теж тако, типа, чисто по фану, гроші теж сюди. Ну, типу, ну, гроші имеются, всі діла. Так, ну, в принципі, я і підготовився до днюхи. Брелок. А куди б цей брелок вчепити? Ну, типа, поки що я його. Типу, поки що я його теж. Таку я на комп поставлю ці хлопурки. Тако б його легесенько вчіплю поки сюди. Бумажки викину. А бумажок тут піздець дохуя. І що? Ну все. Ну типа, все, я заюзав, що плакат вщепити. <laughs> Бля, ну це ріл імба. Ну з плакатом, бля, дядь. Це реально буде тема. Ну це поки так і зроблю. Типа це теж на завтра. Так тортик типа там буде. Ладно. Блядь.
Я просто. Ой. Знаєте, я це роблю для себе, я це роблю не для хайпу. Я це роблю не для того, щоб якось затвердитися, що може я стрімер, а може я не стрімер чи блогер. Я роблю це все для себе і мені це так подобається. І похую. Так. Блядь, ну все викинув, ну хуй з ним, зараз я викину. Короче. Так, це знову я. Сподіваюся, запись ведеться 21 минута. 21 хвилина. Блін, ну подивіться, бо. Я це просто пофоткаю собі потім. Дивіться. Тут буде завтра тортик. Тут так будуть у мене друзі, типа, сидіти. Така хуйня. Я там чіплю завтра ось цей плакат. Ну, місце це просто. Ух, хлопушки. Оце так повинно виглядати місце стрімера. Насправді, дивіться, скільки приколях. Бля, піздець. Таку краще відвести. Рукавички. Які, блядь, в пизді рукавички. Це типа я такий. Ну все. Прошу, прошу просто Бога. Просто прошу. Щоб завтра в мене класно пройшов день, я провів його щасливо. Все-таки 24 роки вони не кожен рік. Так що. Такий тортик у мене получився. Не хуйовий. Хочу побажати. Ні. Хочу привітати для початку себе з днем народження. Побажати собі всього самого найкращого. І загадати, звичайно ж, ахуєнне бажання, щоб я не буду казати вам, пошли ви нахуй. Так. З днем народження мене. Да, дітка, я це зробив. Сидимо на стрімчику з тіпами, п'ємо чайок і мнем хуйок. Да, хорошо. Візьми-ка не так знімай. Отако можеш взяти?
В результаті.
Отакого. Да, це на YouTube буде. <clears throat> Тако виїтри камеру, блядь, сука. Мені посилка прийшла зало. Я собі посилку по всьому селі ходжу. В машині навіть не залишав. Як ви думаєте, що тут, блядь, ловив? Коротше, Макс без шарика. Тут, коротше, мені такий, ну як, сам собі подарок зробив маленько. Що ви думаєте, що це?
Окей. Я, коротше, Іван Горенко, мені 24 роки. <laughs> Я студент, і в мене не залишилось коштів. Будь ласка, скиньте мені на хліб і на масло, і на чекушу. Признак дурачини. Блять. Слухайте. Це всього-навсього фейковий iPhone з AliExpress. Не подумайте, що це оригінал. Та ти сюди, блядь, знімай, нахуй ти мені моє їбло. Нема засвітлення ніякого?
Нема.
Я не можу, я хвилююся. Блядь, чому я не Гагарін і не літаю в космос? Ти сьогодні лишилася цноти. Закиньте сотку. На харчі. На харчі сотку закиньте. На звук, чисто на звук. Алло. Блядь, ну колір. Пізда. Пізда. Пізда, це що за сенсор? А що це таке? Я думаю, що євреї всі підраз. Запускаємо. Працює. А це мені сьогодні друзі підігнали такий подарунок. <coughs> Дивіться, лохи. Коротше. Зараз надіну чохла за 200 гривень. <laughs> Єбать. А де моя шкрабатура? А, в руках. Блядь, треба захисне клеїти. А, Шіншань? Шіншань хунь. Там було Шіншань хунь. Привіт. My name is Peter. Люса за член. Тут же 120 Герц. Коротше, <laughs> привіт. Все, в принципі, все, всім пока. Дякую, це була розпаковка айфона. Не буду казати якого, бо вам.